Вітаю, друзі! Хочу показати огірки. Сьогодні восьме лютого, це наш артист. Артист виявився найсильнішим кустиком. Бачите, навіть огірочок підростає, там навіть не один. І ну, на протязі зими маленькі огірочки я з нього знімала, ну зовсім маленькі, небагато. Що сталося з Машею? Вона висохла повністю. Ще тиждень чи два назад я прибрала Машу і Тумі. Тумі дала більше огірочків. І на протязі цього періоду я знімала достатньо, ну, немалу кількість, але зовсім маленьких огірків. А на Маша, ну, вона найслабкіша, це від сорту залежить, чи може тому, що на місяць пізніше вона була посаджена. Тумі і, Тумі і артиста я висадила тридцять першого липня двадцять четвертого, а от Машу тридцять першого серпня. І, можливо, це не сорта особливість, а просто, ну, просто кущик був не такий сильний. Ну, отак от. Подивимося, що з артистом буде далі. Я робила експерименти, ці огірки були без підсвітки на протязі зими. Ну, такий результат. Подивимося, чи виживе Тумі. Зараз уже сонце, дні стали длинніше. Ну, а в горщики Маші і Тумі я посаджу поки що гірчицю чи крес-салат, тому що огірочки будемо висаджувати в маленькій ємності. Це влітку можна було посадити в такі великі. А зараз не, не жарко, сонце не палить, тому маленькі ємності, щоб коріння не згнило. Ну, а у ці горщики будемо саджати помідори. Ну, а в тих, в яких були помідори, в цьому році будуть огірки. Ну, от така справа на даний момент. До наступних зустрічей!